Привіт, це ретушуй швидко. Зараз ми зробимо промінчик, який буде світити з нашого маячка. Що для цього потрібно? Створюємо новий слой пустий. Далі нам треба виділити область, на якій буде наш промінчик. Я беру, виділяю приблизно довжину. Далі переходимо в Gradient Tools. Я зробив трошки тепліший колір, аніж білий. І тут обираємо колір, який переходить в прозорість. Далі тягнемо таку лінію. Думаю, підійде. Далі клікаємо Command-T, щоб повернути цей промінчик. Так. Далі правою клавішею миші перспектив. І точечки звужаємо. Крайні точки звужаємо. Наш промінчик буде давати пучок світла і далі буде розсіюватись. Ось так, мабуть, трошки. Далі переходимо в фільтра, Blur і обираємо Box Blur. Да, конвертуємо смарт-об'єкт, він нас попереджає. Ось ми бачимо, що наш промінь вже не такий. Він розсіявся. Зараз ми поправимо трошки його. Метод швидкий, до речі, можете, зараз я зроблю трошки прозорим його. Можете регулювати як завгодно, додати ще промінчики. Тобто такий швидкий метод. Один, два і готово. Дякую за перегляд. Підписуйся, якщо хочеш.